Полі, розкажи, будь ласка, скільки ти вже живеш в Катарі?
Я живу в Катарі 4 роки.
Які в тебе були страхи перед тим, як ти їхала? Все-таки мусульманська країна, багато в нас дуже міфів.
По-перше, коли я отримала офер, я навіть не знала про таку країну, як Катар. Я думала, це, мабуть, десь у Дубаї. Запропонувала мені гарну зарплатню, і я погодилась. Перше, що мене здивувало, це наскільки жарко тут у серпні. Це просто сауна, гарячий воздух. Я пам'ятаю свої відчуття, коли я вийшла з аеропорту і гарячий воздух як з фену подув. Я навіть не уявляла, що таке може бути. Друге, коли я вперше пішла на пляж у серпні, я зайшла в цю гарячу воду. Це було також дуже дивно. І навіть коли я приїхала, я жила у Аль-Раян. Це був accommodation, такий комплекс з віл, де жили усі люди, хто працював у цьому готелі. На тій локації був тільки наш accommodation і ферма верблюдів.
<laughs> Екзотика <laughs> одразу.
Екзотика. І все. Це трішки міняло відчуття знаходження тут, бо це було дуже важко в тому плані, що ти не можеш вийти, ти тільки ходиш по своєму accommodation, по compound у. Але в цілому, коли я змінила місце роботи, я перейшла до іншого готелю, я переїхала до іншого району. На той час я жила у готелі, який знаходиться біля старого міста Сук Вакіф, і тоді там не було жодного construction у, можна було гуляти, і це було дуже гарно.
Угу.
Я змінила свою думку, тому що це був січень, поряд з Корнішем, це набережна, і це вже був інший досвід.
Я тебе розумію, я теж, коли ми приїжджали в Катар, я теж думала, що це взагалі за країна, де вона знаходиться, <laughs> і де це в пустелі десь, десь така маленька, якийсь маленький острів чи що це.
Така маленька.
І теж було багато сумнівів і страхів, тому що не знаєш, куди ти їдеш, і мусульманська країна все-таки немає якогось такого знання, що там і як. Коли ти сюди приїжджаєш, ти розумієш, що це інша культура, це інше все, але тут дуже безпечно, дійсно, і Катар, він надзвичайно безпечний, коли ти можеш спокійно ходити, в тебе там стирчить гаманець, там телефон, і ніхто не залізе, не забере. Ну, принаймні, це, якщо і такі є випадки, це дуже-дуже рідко, і дійсно, ті страхи, які в нас є, вони більш надумані страхи. Стосовно умов праці, от багато там розглядають, в принципі, переїзд в країни Близького Сходу, ті ж Дубаї, Катар, оскільки зарплатні на порядок вище, ніж, наприклад, в Україні. Як ти вважаєш, чи дійсно воно того варте, чи дійсно ці зарплати вони вище? Яка зараз ситуація з цим?
А зараз після ковіду зарплатня трошки впала. Десь трошки, десь Більше, я кажу з мого досвіду, бо я працювала у сфері entertainment у, і усі артисти – це співаки, діджеї, музиканти.
Угу.
Зарплата впала процентів на 30, мабуть.
Угу.
Це дуже багато. Що стосується, чи їхати сюди, чи ні, це вибір кожного. Навіть якщо ви їдете на якусь невелику зарплатню, наприклад, працювати у готель офіціантом, вам дають дуже гарний офер в тому, що вам дають житло, трансфер на роботу та до вашої квартири, accommodation, дають харчування, буде як буфет для стафу.
Угу.
На моєму досвіді це було нормально.
Угу.
Нормальна їжа, трошки з індійським акцентом, <laughs> але потім вони взяли працювати на кухні для стафу хлопці з України, і ми їли борщ.
Мгм.
То залежить від того, хто працює на кухні. Коли людина приїжджає працювати на такий офер, це для того, щоб подивитися, яка ця країна, вивчити мову, мабуть, бо на такі пропозиції беруть людей, в кого англійська початково середній рівень.
Мгм.
Тобто це дуже гарна можливість попрактикувати англійську мову, довчити і потім перейти на якусь іншу позицію або в готелі, або в іншій сфері і вже отримувати більшу зарплатню. Що стосується професіоналів у різних сферах, медичній сфері, навіть вчителі, хто знає англійську дуже добре, в кого є акредитація на цей рівень, вони заробляють достатньо хороші зарплатні, навіть тренера.
Мгм.
Все залежить від вашого рівня англійської мови, залежить від вашого професіоналізму, в якій сфері ви працюєте, але навіть для початку, якщо у вас нема experience у працювати у газовій сфері, <laughs> ви можете приїхати сюди і працювати у готелі на хостес за мінімальну зарплатню і вже через півроку, рік змінити на що вам забажається.
Мгм. А от який рівень зарплат, наприклад, візьмемо якусь найнижчу, так, позицію, найпростішу позицію, скільки отримують українці?
Мінімальна, яку зарплатню я знаю, це $500 у готелі, наприклад, хостес або офіціант. Бармени заробляють 550-600, але це залежить від готелю і скільки днів ви будете працювати, скільки годин.
Мгм.
Але ці $500, якщо ваш роботодавець дає вам житло, харчування, трансфер на роботу, робить усі документи, візу, все-все-все і оплачує переліт. Індивідуально.
А ось якщо взяти спеціалістів певних професій.
Це дуже різні цифри, бо хтось може заробляти $1000, хтось може 5. Треба дивитись пропозицію і дивитися на ваш досвід. Є хто не знає англійської і хоче приїхати, заробляти $5000, це нереально. На таку зарплатню треба вже попрацювати, мабуть, десь у інших країнах, набратися досвіду і вже тоді подаватися на такі вакансії.
І варто дійсно спробувати. Тобто це країна, як для старту роботи або продовження роботи, вона ідеальна, в принципі. Не дивлячись на спеку, вона дає багато переваг. Тут не страшно, тут комфортно, тут <laughs> дійсно класно.
Також тут дуже багато можливостей. Ця країна розвивається, з'являються нові робочі міста. Якщо ви вже побули тут півроку, бачили, як тут люди живуть, хто де працює, можливо, ви пройшли якісь курси і ви можете змінити вашу роботу на кращі умови, на кращу зарплатню. Це дуже часто я бачу. Минулого року один хлопець, хто приїхав сюди працювати у готель, він мені ще писав до того, як він їхав. Він питав про різні речі, і коли він приїхав, він був розчарований, бо він придумав собі якісь інші умови, якісь інші часи роботи, може, але тут треба працювати. Якщо ви хочете заробляти, треба працювати багато. І він мені написав повідомлення, що він розчарований, і все погано, і люди навколо нього погані, і все таке. І я сказала, відпрацюй свій контракт і зміни на якусь іншу роботу. І пройшло, мабуть, півроку, може більше. Він написав мені інше повідомлення, він змінив місце роботи, зараз в нього інша зарплатня, і він щасливий, все, все прекрасно. Це як такий приклад, коли на короткому проміжку часу, півроку, рік – це не дуже багато, людина працювала над собою і змінилась з однієї точки в іншу, але треба було працювати.
І, наприклад, з українськими дипломами, але якщо ви закінчили вуз на денній формі навчання, оскільки заочна форма тут взагалі не сприймається, такі дипломи, то, в принципі, можна знайти роботу в різних сферах. Просто треба пробувати відправляти резюме в різні компанії, може напряму, оскільки у багатьох крупних компаній в них на сайті прям є такі розділи, де вони пропонують надсилати своє резюме, вони розглядають, і якщо їм сподобається, там зацікавить, вони обов'язково пишуть. Поля, розкажи, будь ласка, як взагалі, окрім того, що, наприклад, напряму компаніям відправляти резюме, як можна шукати ще роботу, щоб це було ефективно, щоб не потрапити, можливо, на шахраїв, чи це взагалі неможливо потрапити на шахраїв тут? Як би ти рекомендувала займатися саме пошуком роботи?
Що стосується шахраїв, можна потрапити, але частіше всього це, мабуть, якісь рекрутові компанії тут або в наших країнах, хто знаходить роботу для вас, але якісь отримують свій процент. Це коштує в середньому $500. Таке буває, це нормально, але можна знайти компанію, яка знайде вам роботу безкоштовно, це теж є. Але іноді такі компанії можуть брати гроші за, наприклад, вони скажуть вам, що вони будуть робити вам візу.
або ID, або щось таке. Це все робиться тут, це все робить ваш роботодавець, і для вас це безкоштовно. Я чула такі історії, що якісь компанії, вони беруть гроші за візу, за якісь медичні справки, які... Це дуже дивно, коли ви знаходитеся в країні, вони беруть гроші за якісь медичні справки тут. Тобто, якщо вам компанія каже якісь такі речі, це нелегальна <laughs> компанія, краще не співпрацювати з ними, краще знайти іншу або шукати роботу вже тут через сайти, наприклад, якщо ви хочете працювати у катарських авіаліній, на їх сайті є такий розділ «Career», де ви можете знайти усі пропозиції, які вони мають. Це робота cabin crew, робота в аеропорті, в офісах. Усі офери, усі вакансії вони виставляють туди. Також готелі, наприклад, Hilton готель, вони теж мають такий розділ. Marriott, тут багато готелів, вони під брендом Marriott. Ви робите своє резюме на їх вебсайті, і якщо в них є якісь пропозиції, або ви подаєте заявку, або вони надсилають вам. Є різні вебсайти, краще ми не будемо довго розказувати, але пропишемо так.
В описі до відео напишемо ці сайти, які легальні і де, в принципі, безпечно шукати роботу.
На цих вебсайтах ви заповнюєте своє резюме і далі вже подаєте заявки на різні вакансії. Ще питають, як знайти роботу, якщо ти приїхав в Катар. Хтось приїжджає, тратить багато грошей на переліт, на житло тут, яке коштує дуже багато, і намагається знайти роботу, коли вони вже в Катарі. Це дуже погана ідея, <laughs> так, бо тут так не робиться.
Ідея.
Тут навіть якщо ви знаходитесь в Катарі, ви подаєте резюме онлайн. І потім, можливо, навіть інтерв'ю у вас буде онлайн. Тут дуже рідко, коли вони запрошують вас прийти до офісу і запитують вас питання. Це все працює тут онлайн, тому краще шукати роботу, коли ви знаходитесь вдома, і вже їхати сюди з готовою візою, з усіма документами і на готовий контракт.
І до того ще я б хотіла додати, що інколи момент, коли вам кажуть «так, <laughs> ми вас беремо», і моментом, коли вам присилають там дозволи всі, це може зайняти місяці. Тому краще все-таки дочекатися вдома всіх документів і тільки потім їхати. Тут потрібно взагалі готувати себе морально до того, що тут все дуже довго, все дуже спокійно, неможливо тут дзвонити і просити мені прям терміново, я не можу. Тут це так не робиться, тут країна, яка живе в такому розміреному темпі, тут кожна людина, вона дуже цінує свій комфорт.
І ще, коли ви їдете працювати на робочу візу, і ви, наприклад, хочете приїхати раніше і тут дочекатися вашої робочої візи, це так не працює, бо ви маєте в'їхати в країну по робочій візі, по цьому запрошенню. Якщо ви приїдете як турист, щоб зробити для вас ID, зробити цю робочу візу, вам потрібно буде виїхати з країни і потім повернутися. Тобто немає ніякого сенсу їхати сюди раніше.